Доброго дня! Слава Україні, підписники та гості каналу. Почалися в мене жнива, жнивування гречки, вже трошки ось зібрав тут. А це ще на покосах і там за берегом ще покоси. Отакі вони мають вигляд, трохи з лебодою. Косила єшка, 5-метрова жатка. Молочу комбайн кейс. Підборщик Дон. Програвся я з цим підборщиком десь зо 2 неділі, поки переварив прийомну. Але не так прийомно, як привод. З приводом грався. Поки зробив, бо в Дона йде через цепи, тут прямий кардан. Обороти шнека були сумасшедші. Але налагодив, поки що лента йде без гідрорегулювання, не підключав. Швидкість молочу десь від 5 до 7, як де як. Обороти мотовила, ой, барабана 470, віялки 760. Рішив в цьому році не, верніше, не в цьому році, я ті роки навіть не сіяв гречки, в цьому році засіяв гречку. Порахував, що десикантом чуть буде дорожче, плюс я трактором, оприскувачем десь сотих 6 страмбую. Ну, плюс безкоштовно считати, не треба сохне, що не треба десикантом носити. Та й впав в мене вибір в цьому році на косовицю. І підбираю з валків. Наче непогано сипеться. Тут рівномірно зійшла вона. Але трохи бадилля пересохло. Там не видно в бункері. То трохи є битої з турбаків так кусочків. Волога зараз йде, це по косиці попали раз під дощ. Волога йде від 11 до 12.
Щось поки телефона тримаю. Тут ще дивитись треба, за яку сторону кошено. Щоб не розвертатись на місці, то через два, через три заходжу по коси. Це десь гаву зловив. В яку сторону ходила єшка, в ту сторону і повинен підбирати. Бо якщо назустріч йдеш, то воно трошки забивається. Так дуже плавно воно йде. Така після комбайна площа остається. Считати, соломи майже немає. Якось так. Жнивуємо.